Привид Києва. Так його звати. Захисник, славний льотчик, герой України, легенда крилата підіймається в небо. Знов і знов. Прийде час, і всі ми будем знати, хто герой цей. А зараз він ас, привид Києва. І знову злітати по тривозі почув він наказ. Знов тривога, і хлопці у небі, і літак знов ворожий горить. Захистили ви київське небо. Вже він Київ не буде бомбить. Україно, яка ж ти багата, славні дочки твої і сини йдуть у бій, щоб тебе захищати, щоб здобути так бажаний мир. Піднімається знову у небо наш герой, наш винищувач клас. Бережись, вражий сину, бо в тебе на хвості привид Києва. Ас.